Сет, це Дак Харріс. Хотів спитати, чи будеш ти моїм свідком. Ти перший, про кого я подумав? Бля, ти ще не здох? Едуардо, кому я став? Даку потрібен свідок. Капець як потрібен. Я ж їй сказав, що свідок вже є. Обман боком вилазить. А якщо немає іншого виходу, завжди є вихід. Даємо корпорації свідків. Ши найкращі у цьому бізнесі. Едмунто сказав, тобі потрібен духовний наставник. А що конкретно ви робите? Я надаю послуги свідка. Краще за всіх на ринку. Я й не знав, що є така професія. Скільки брати людей? Давайте сім. Вам треба сім свідків. А що ви що хочете золотий тариф? Це просто смішно, ні. Ви ж казали, все можна. Знаєте, можна, мабуть, і єдинорога побачити. А де я вам його візьму? Я без вас пропаду. Ти собі не друга купуєш. Ти наймаєш свідка. Дякую. Алло, це що таке? Ти що гомик? Пробачте, я просто дуже зрадів. Зовсім хворий. Ви білі кінчені. Ей, Дивіться, кого я привів! Ей, Привіт! Оце твої свідки? Таких свідків мені не треба. Це ж якісь дикі бабуїни, які щойно втекли з опа. Кевін Хард, Джош Гет, Келікохо світі. Та іноді, коли купуєш друга, доводиться платити втридорога. Чого це тебе так штирить? Я скажу вам все по правді. Вы сильный мастер. Эй, бабуня, а что за... Бабуня одужала. правда, красавица?